Вітаємо всіх вас на каналі СІХ Live, Суспільне інформування християн. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Сьогодні ми в студії з Сергієм Чаплигіним, я Назар Яременко, спілкуємося разом з вами, відповідаємо на ваші запитання. Одне із ключових питань після круглого столу у Львові, де були депутати Верховної Ради Об'єднання за християнські цінності, громадськість, миряни, духовенство всіх конфесій, священство, єпископи. Це було представлення закону, який діючий, проголосований. Автор закону депутат Василь Мокан, один із членів депутатського об'єднання за християнські цінності. Власне, про духовно-патріотичне виховання, національне виховання, про українську національну ідентичність. Повна назва закону – це основні засади державної політики в сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. Думаю, що нашим глядачам потрібно розкрити суть і сутність цього закону, чи він виконується, чи ні, чи він тільки є на папері, які механізми регуляції, виконання, контролю, що говорилось на круглому столі, адже депутат представляв, до нього підходили в кулуарах і в перерві багато єпископів, бачив єпископ Віктор Бедь, і єпископ Петро Лоза, і, власне, питали про цей закон. Тобто висновок такий практичний, що широкому загалу нашого українського суспільства невідомо про існування цього закону.
Чудовий закон, дуже добрий закон. Закон на часі чи, мабуть, на ранішому часі.
На часі 91-го, 92-го року, можливо, навіть.
Так, три складові маємо там: національно-патріотичне виховання, військове підготовка і питання духовно-моральне. Тобто ті складові, що формують українця українцем. Це питання національної ідентичності, приналежності до свого народу, до своєї культури, традиції, сім'ї, громади, місцевості. Шпенглер казав, ми всі народжені ландшафтом, ми всі народжені своїми краєвидами, країною, хтось Карпатами, хтось Дніпром, хтось Чорним морем, хтось Донецькими степами, хтось Поліссям. Але все це є Україна, все це є різноманіття і цінність в цьому різноманітті, те, що воно квітне. Це розуміння національної ідентичності, це розуміння ролі українського народу у цій канві історичній історії людства. Друге питання – це громадянської ідентичності, розуміння суб'єктності, правової суб'єктності українця в своїй державі. Не тільки права, але й обов'язки. Тому що в нас республіканська форма правління, да, зазначена в Конституції. Республіка, ми знаємо термін юридичний з латини «спільна річ», і ми говоримо тут уже про питання ролі громадянина в формуванні республіканських інститутів влади. 21 століття, поступово ми відходимо від того колоніального, постколоніального періоду, нове покоління підростає, і питання виховання саме в національно-патріотичному ракурсі, в ракурсі громадянина є обов'язковою, є на часі, ранньому часі, як ви казали, з 91-го року. Це нам дуже сьогодні потрібно.
Власне, в рамках цього закону є така чудова практична річ, яка станом на сьогодні, як ми спілкувалися з громадами, з органами місцевого самоврядування, з духовенством в різних конфесіях на місцях, чудово прописано так звані координаційні ради, вжитий такий термін в законі, на місцях, які мають реалізовувати державну політику в сферах громадсько-патріотичного виховання, національного виховання, духовно-морального виховання і співпраці за кордонами українцями. Чому трошки рихлі ці процеси, назвемо це так, використаємо такий термін, бо все-таки щось відбувається на місцях, де є окремі активісти, окремі люди, окремі громадські організації. Здебільшого вони разом з волонтерами піднімають ініціативу практичного виконання цього законопроекту. Адже згідно цього закону на місцях можна робити і творити чудові речі, і органи місцевого самоврядування практично зобов'язані виділяти на це кошти.
Звичайно, закон 22-го року, та, розпал війни широкої, агресії. Чудово, що прийняли цей закон, тому що тил потрібно скріплювати. Сьогодні воює той, хто в тилу, і той, хто на передовій. Все-таки більшість держави зосереджена увагою на саме фронт. Туди йдуть всі кошти, туди йдуть вся підтримка. Ми новини дивимося зранку спочатку, що там відбувається, потім на місцях. Тому зосереджена, як ви кажете, рихле, ну так повільний процес, але все-таки зацікавленість до цих є. Виконання цього закону покладено на Міністерство молоді і спорту, як органу, який займається цим виховним процесом, тобто є координаційна рада чи комісія Київ на рівень областей, на рівень ОТГ. Тобто воно має бути покрите всі рівні і охоплювати такою мережею. Тому що, як взяти такий приклад, да, ми мали там в радянські часи там ДОСААФ, який готував молодь, в школах мали військову підготовку, але все було занедбано, знищено.
Тому на сьогодні ми маємо попрацювати з цим питанням саме в трьох ракурсах: і з духовно-моральною, і національно-патріотичною, і військовою підготовкою, і долучити всіх бажаючих, тому що, я думаю, люди є, які би допомагали в цих процесах.
Власне, вчора ми отримали від вас, дорогі глядачі, запитання стосовно цього ефіру, цієї програми від вчительки основ християнської етики пані Марії Павлуцької. Чи згідно цього закону про національну ідентичність, про який ми сьогодні говоримо, чи має право християнська етика бути в школі? Адже її брутально зменшують кількість годин, вона є гуртком або нульовим, або дев'ятим уроком, тобто не зобов'язуючим, діти вже стомлені, змучені, і так насичений календарний рік і тиждень годин навчання, і в такий спосіб витісняється християнська етика. Я бачу, що в статті 2, пункт 2, підпункт є, що включає громадянську освіту України і викладацьку діяльність, і охоплює даний закон, відповідно пункт громадянська освіта, всі види освіти, як формально, неформально і інформально. Тобто християнська етика може бути на рівні з предметом захист батьківщини згідно цього закону. Тому пані Марія хоче, щоб дати фахову відповідь, власне, на це запитання.
Дивіться, там закон прописує, Конституція прописує, там основи сім'ї. Основа сім'ї у нас розуміння сім'ї побудовано на християнських принципах. Забирайте християнські принципи взаємовідносини, тобто етику, естетику, нема сім'ї, нема українців, немає нічого.
І нема сім'ї.
За що ми тоді воюємо? Питання іншому. Зрозуміло, хто то забирає. Ми завжди мали Міністерство освіти, яке не працювало на інтереси України, не завжди. За рідким виключенням, там хтось тимчасово приходив пару, до півроку, рік, може був там, чи пару років. А в основному там сиділи люди, які знищували освіту, зводили її до рівня деградації, винищували вкорінення українців в свою землю, своїх меркантильних інтересів. Я не думаю, що переконань, просто все банально кошти. Тобто питання цього закону нам розгортає, дає можливість попрацювати на рівні громад, коли батьківські комітети, коли громади можуть вирішувати, що їхнім дітям потрібно. Не Києву, не якийсь там лісовий з Винницьким, а саме батьки мають визначити, що потрібно їхнім дітям, щоб не перетворити їх в деградовані особистості, позанаціональні, позакультурні в 21 столітті, що активно добивається Міністерство освіти.
Відповідно цього закону також на місцях при об'єднаних територіальних громадах можуть створюватися духовні ради.
Де також входять духовенство, громадяни, миряни, віряни, свідомі громади, які і можуть на місцях реалізовувати дану політику національно-патріотичного духовного виховання. На вашу думку, яка має бути ефективність і програма діяльності ось цих духовних рад? Адже це мала Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, можливо, нашим глядачам ще треба роз'яснити, що таке ВРЦО на місцях, яка має бути публічним голосом сумління для наших державників, для органів місцевого самоврядування.
Ну, завжди було, да, в будь-якому суспільстві завжди прислухалися, були моральні люди авторитетні, значні особистості, що в сьогоднішньому українському суспільстві вимивається. На всьому рівні, від національного до обласного, до місцевого, має бути на кого дивитися. Хто це може? Це науковці, педагоги, духовенство, ветеран війни, люди, які власним життям показують приклад, як треба жити. Тобто те, що в Древній Греції розумілося аристократія, люди своїми якостями дають приклад нащадкам жити. Та, вони мають формуватися. Разом з тим закон спрямовує, що місцеві ради там на рівні ОТГ, чи району, чи області приймають програму оцих основних засад щодо національної ідентичності громадянської, відповідні кошти мають спрямовуватися. Я думаю, оскільки цей закон говорить про молоде покоління, про школярство, це має бути все-таки включення в шкільну програму на рівні ОТГ. Батьки мають контролювати, тому що ті програми, які Міносвіти всовують, там вже якусь частину треба буде убирати. Ну, не потрібно нашим дітям. Якщо їм цікаво, хай своїм дітям то розповідають і практикують своїми дітьми.
Власне, закон був підписаний президентом 13 грудня 2022 року, тобто коли вже практично був рік річниця повномасштабного вторгнення в нашу державу росіян, загарбників і окупантів. І досить чудовий закон, тому що він не є загальний, він не є розмитий, він не є узагальнений. Конкретно прописані різні норми, конкретно прописані терміни, чіткі є визначення, також і конкретно прописані, хто є контролюючим органом виконання цих програм на місцях. Це вже інше питання, чи вони виконуються, чи вони не виконуються по всій Україні. І стосовно Міністерства освіти, є такий предмет «Культура добросусідства». Це є повністю гендерний предмет, антиморальний, аморальний, антихристиянський, власне, якого лобіюють всі вами вище перелічені особи. Чи можемо тоді констатувати, що станом на сьогодні і на вчора Міністерство освіти не працює на наших дітей, на Україну з християнською ідентичністю, а навпаки вносить хаос, бардак, дезорганізацію всі процеси.
Вона працює проти України, наших дітей, нашої ідентичності. Це теж якийсь штаб руйнування ворожий цілком до України. І ті особистості, які там сидять. Щоб прізвище можна перелічувати за останні десятиріччя з початку 2014 року.
Україна була, є і буде.
Совсун, Квіт, Новосад.
Прізвища міняються, як заїжджі гастролери, потім вони всі опиняються в Європі, так звані провідні менеджери, а нам жити в Україні, а покоління вже виховані
Там публіка, яка сидить на грантах. Та нам жити, і нашим дітям жити, і нашим внукам жити. Вони цього своїм дітям не хочуть робити. Хай вони починають своїх дітей, не з наших дітей. Щодо закону ідентичності і громадянської, це нам треба, щоб діти наші знали свою ідентичність, тотожність, відповідність до цієї землі, щоб вони були зразковими громадянинами в зразковій державі, яку вони будуть оформлювати і встановлювати. Тому це питання треба обговорювати, це треба збиратися, як технічно можна допомогти, як технічно можна втілювати. Тому що, ви ж самі знаєте, багато пропозицій надходить з різних куточків України. Я думаю, це справа найближчого часу
всієї активної громадськості.
обговорити це всієї активної громадськості, наприклад, навіть в Києві зібратися, провести круглий стіл з цього питання, взяти ключових осіб, тому що всіх не вмістиш, це не конгрес, там, ну і умови військові. А зібрати, хто ключові питання приймає по цих напрямках, і накреслити план, тому що час не чекає.
Це чудовий напрямок і це майбутнє України, адже цей напрямок включає і школярів, і школярську молодь, і студентську молодь, і молодь з громадських неприбуткових організацій, неурядових, і державників, і депутатський корпус, і інтелігенцію, і викладачів, професуру різних напрямків, різних рівнів, і наших військових героїв, і матерів героїв.
Там вводиться категорія, бачите, фахівець національної ідентичності, курси підготовки передпідготовки фахівців. Волонтер вводиться питання. Волонтерство – це не тільки матеріальна допомога, це і моральна, і духовна допомога.
Про духовні цінності.
Це є все, вводиться, закон вводив питання теж волонтерства.
Тобто, на вашу думку, чи є волонтером та особа, яка займається правдивою інформаційною діяльністю, розвінчуванням фейків, міфів, просвітницькою діяльністю в будь-якій соцмережі, знімає відео, блоги, пише в Фейсбуці, чи ця особа теж може підійти під категорію волонтера?
Так, звичайно, і треба їх буде залучати, якось більш організаційно оформлювати. Ну, а хто цим не займається, то є колаборант духовний.
Цікавий термін «духовний колаборант». Що ви маєте на увазі під цим?
Ну, це те ж саме, як і духовні ці геї, <laughs> які цим не займаються, а знищують і нам пропонують.
Які просувають.
Я маю Міністерство освіти маю на увазі.
На такій скептично веселій ноті, як кажуть в народі, і сміх, і гріх, знаєте, завершимо сьогоднішній ефір. Чекаємо на ваші ідеї, побажання, пропозиції. З вами в студії був Назарій Яременко та Сергій Чаплигін. До нових зустрічей.
До зустрічі.